Привіт всім, друзі, знайомі, гості, підписники каналу "Сам собі господар". Сьогодні е, знаходжусь знов в приміщенні, де мелю свиням і поросятам. Мене запитують, ну, все-таки бачать люди, що я м, як, ну, ваги тут не маю, <clears throat> і як е, правильно визначити поросятам шістдесят відсотків пшениці, сорок відсотків ячменю. Ну, для мене це дуже просто, як хто не розуміє, зараз ми все покажемо. Значить, дивіться, це наш млин. Беремо. От у мене такий ковшик, я з ним привик. Три ковшика ячменю. І три ковшика пшениці. Далі йде два ковша ячменю. Співвідношення три до двох. Це означає, що шістдесят відсотків пшениці в кормові, сорок відсотків ячменю. І ковшик Б М В Д стартову. І знову повторюємо. Раз. Два. Три пшениці. Два ячменю. І ковшик Б М В Д. От. І включаємо млин. І погнали.